Всім привіт! В цьому відео хочу розповісти про наш рік з травмами. Пам'ятаєте, в мене було відео «Рік болячок у Саші». Так ось цей був рік травм у Сашулі на ровному місці, або там, де неможливо було передбачити якось і підстелити соломку. Просто нереально. Ще хочу вам сказати, що я додаю до шортсів багато відео, де з Сашулею ми граємося, займаємося. Просто якісь відео з прогулянки або з хатніми любимцями, улюбленцями нашими. Тому заходьте, дивіться. Там будуть, може, якісь і корисні відео для вас. Також хочу сказати, що буду далі знімати відео про вказівний жест і хочу, щоб ви написали мені, чи потрібно далі продовжувати про сенсорну інтеграцію, там третю, четверту, п'яту частину, чи це не потрібно. Бо, можливо, розбирати ще варіанти, коли там кажуть, що гіперсенситивність зорова, а в дитини треба перевірити зір, в неї, можливо, там двосторонній складний астигматизм. Ну, це так. Я так закинула вам на тему, що спеціалісти це повинні розуміти, чи потрібно це вам роз'яснювати, а краще просто напишіть питання, якщо є якісь питання, і я буду відповідати на конкретні питання. Отож, Сашин РДУГ і травматизм цього року. Все почалося з того, що Сашуля, в нього бувають періоди дуже гіперактивні. Ось тоді, коли його гіперактивність не зупиняється, коли він не може просто спокійно посидіти. Бувають періоди, коли ще він більш-менш посидючий, а бувають це просто дзига якась. Він просто ніколи не, не сидить, не відпочиває, а весь час у русі. І ось у, у такі моменти, коли його залишаєш там приготувати, поїсти, кудись відволічешся на прибирання чи ще щось, тут треба, я, я думаю, ви всі розумієте, тримати вухо на поготові, що щось, щось може трапитись. Один раз Сашуля біг, стрибав і е, дуже невдало, е, у нас є підставки, е, і він біг, стрибнув на підставку, з підставки зістрибнув, і дуже невдало він зістрибнув, вивернув е, ногу і е, ну, впав, бо йому було боляче. А я сам момент не бачила, я вже бачила, ну, чула по звуку і прибігла, дивлюся, він підніматися, а на ногу стати не може. Це капець. Я ж е, почала роздивлятися і питаю в нього: Сашуля, де в тебе болить, покажи. Ну, розумію, що та нога, і він теж на ногу показує, а де конкретно, чи колінкою вдарився, чи там ступня, чи щиколотка, що там, ну, я ж не знаю, давай прощупувати. А воно не сінця, не набряку ще не було. А він спочатку не міг стати на ногу, а потім вже став вставати потрошку, я його дотягнула до ліжка і потім вже вставав, думаючи, що робити, як рентген всієї ноги ж не хотілося робити, так, від тазу і до п'ятки. Поки я дізнавалася, написала сімейному лікарю. Я ж кажу, що в нас педіатр золота людина, вона завжди проконсультує, завжди розкаже, що робити. Ось я їй написала, і вона сказала, ну, що давай трошки почекаємо, може десь набряк буде. І таки так, через час в нього почала набрякати ступня, і вже було видно де. Не знаю, додам я фото сюди чи не треба. Я сфотографувала, щоб було зрозуміло, наскільки великий набряк. Ну і ось по набряку було видно, що він, він шкутильгав, і було зрозуміло, що набряк стає все більше. І коли я почала читати, що це за місце, що там, ну, таке місце, де, де з'єднуються кістки пальців з основними кістками стопи. Ой, так що це капець, я думала, що, ну, можливо, і перелом, і треба було це або підтвердити, або виключити. Ну, ми дізнались, куди їхати для того, щоб Зробити рентген йому, в який травмпункт дитячої поліклініки, бо в нас не там, де Сашуля рахується, так, а є спеціальна поліклініка, де роблять діткам рентгени отакі, де травматолог приймає і в вихідні, і вночі, ну, такий е, спеціалізований травматолог. Ось ми туди поїхали. Е, дуже нам повезло, що великої черги не було. Е, і дуже швидко всіх якось так, е, декілька було діток перед нами з батьками, комусь там зняли гіпс, комусь там робили рентген і не підтвердилося, що не треба було накладати, бо по часу ось якраз накладання гіпса займає багато часу. Тому ми зробили Саші рентген, і я дуже була задоволена, що немає перелому, є розтяжіння і травма зв'язок, і тому йому прописали там мазюки. Я дуже зраділа, що мінус е, така проблема. І ну, помазали мазюками, і вже через три дні Саша почав вже краще ходити. О, приніс мені сік, щоб я йому налила. Зараз е, пролікували, помазали і обійшлося тільки переляком моїм. Ну і Сашуля теж, він, йому було боляче. Ну, мазюка була, яка знімала і запалення, і набряк, і біль, тому все, потім йому стало краще. Навіть сказали, що не так знеболювати, бо якщо ж йому не буде боляче, він буде гасати, а це ж не добре, не треба навантажувати ногу. Тому ми так знеболювали, щоб він все-таки відчував, що не треба навантажувати, бо Сашуля ж такий. Ось, треба було дивитися за ним в ті дні, щоб він нікуди не ліз на, на високе, не стрибав. Ну, тоді ось треба було стежити за ним, не гуляти на вулиці, що було теж важко, бо в нього є періоди, коли він не хоче гуляти, а є періоди, коли кожен день проситься. Ось, наступна пригода була, це те, що в нас був повітряочисник, повітряочисник, правильно я кажу? Це така ось була труба у стінці у Сашулі в кімнаті, і на трубі висив, висів повітряочисник.
І він, я вже його не вмикала давно, бо він там теж щось барахлив, ламався, просто висів, бо щоб його зняти, це треба знімати, знову забетонувати цей отвір. Ну, коротше, не доходили руки до того. Ну, висів собі і висів. Ніхто не міг предсказати, що Сашуля може його зняти. А от в один день він чомусь надумав його зняти. Він його зняв, залишив під стінкою, а туди засунув ногу. І це було літо. І він, ну, літо дуже жарке в нас було, це ж було сорок градусів. Хоч і працював кондиціонер, там вдома було теж жарко. Він бігав босяка, ну це ж літо, босий хлопчик там в шортиках, в футболочці бігає по хаті, засовує туди ногу, а там же ж е, металева труба була. І це ось за декілька хвилин все, все трапилося. А я вивішувала стірку, одяг, вивішувала попраний одяг на балконі. І я тільки вивісила одяг, розвертаюся, дивлюсь, а Сашуля біжить з дитячої кімнати в зал, де я ж виходжу з коритом без одяга, і за ним такі крапельки крові по підлозі. Я в шоці, думаю, боже, де ти вже знайшов собі пригоди? Це капець. Е, давай дивитись теж, я ж не знала, де там що. І потім обдивилась ногу, і видно було, що він порізав на пальці дуже так глибоко. Це була не тільки порізана шкіра, а й м'язи там. Рвана така була рана, але теж я там поскидувала фотки, подивились, ми промили, обробили дуже добре цю рану, повісили назад повітряочисник. І я, я спочатку не одразу зрозуміла, як, де він подряпався. Побачила повітряочисник і думаю, і що? На самому повітряочиснику нема нічого гострого. А потім тільки побачила, що на трубі теж капелька крові була, і думаю, боже, це він туди ногу, це він якось намагався, що лі, просунути ногу через такий отвір, де він не, не вилізе, чи стати туди, відштовхнутися від тої труби.
Ой, вже не важливо, що там, як було, але важливо було обробити рану, залікувати. І е, от ми вирішували почекати декілька днів, загоїться сама чи накладати шви. Розуміли, що під місцевим знеболюючим Саша не дасть накласти шви, навіть якщо в нього не буде боліти, так, йому обколять е, палець, це буде, його тільки прив'язувати, це буде травма для нього психічна. Я розуміла риски, що зараз він довіряє людям, так, він соціалізований більш-менш. Для цього ми ходили в центр, так, він, коли були в травмпункті, так він нормально до лікаря. Тому не хотіла я його травмувати, психічно травмувати. Тому ми так подумали, що якщо почне заживати так, то окей. Бо під це тільки накладати шви, ну там, ну, щоб ви розуміли, невелика була ранка, але глибока, глибоченька. Ось тому обробляли, перев'язували, обробляли, перев'язували. Теж Сашуля в той період пошкутильгав, і почало все загоюватися, слава Богу, без швів. Але загоювалось довго, бо загоювалось шар за шаром, там і м'язи, і шкіра, і вже було таке, що всередині загоїлось, а зовні ще дуже. Ну, був такий період, десь місяць мені приходилось йому все це обробляти, мазати, але все загоїлося. За рахунок того, що я не допускала загрязніння. І ну, так воно трошки як було відкрите, і тому за цим було треба слідкувати. Бо, я ж кажу, рвана така рана була. Ось, загальний наркоз не хотілося робити через таку маленьку рану для того, щоб накласти два шва, ну, грубо кажучи. Тому от прийшли до такого рішення, і слава Богу, що прийшли до такого рішення, що я не кипішнула, що ой, давайте накладати шви, хоч і, ну, нащо дитині зайвий раз наркоз. Хоча я можу кипішнути, коли отак таке з Сашулею трапляється, то все. Я от... Я так, наче урівноважена, спокійна мамаша, але коли ось таке щось трапляється, як те, що загрожує здоров'ю моєї дитини, то я трошки кипішую. Потім себе беру в руки і кажу собі, сама з собою розмовляю, що треба заспокоїтися, проаналізувати. Мені от треба час, ну якщо це не якась ситуація, коли треба ж швидко діяти, що треба час для того, щоб заспокоїтися і почати мислити раціонально, а не емоціонально. Що треба мислити так, що ми можемо зараз зробити, подумати і так далі.
Е, отож, е, це була така ситуація. І ще була весела ситуація, коли Сашуля грався іграшкою, в якій є такий отвір, куди закидуються м'ячики, і вони виймаються з іншого отвору. Але Сашуля чомусь, коли грав вже в цю гру декілька років, він дуже гарно знає цю гру, але чомусь отак от вирішив засунути туди руку і ще й провернути її. І отак кистю застряг. І якось я спочатку подумала, що ну як заліз, так і виймемо, витягнемо. М-м. Виявилося, що це нереально витягнути. Е, як ми не старались, я вже думала туди масло заливати, там ще щось, але це було нереально. І, і... Ой! А це тому, що я розповідаю про Сашулю, не можна розповідати погане. Сашулік, ти в мене такий гарний. Я, я кажу, я, це ж додуматися треба було. Одним словом, довелося розбирати іграшку, на, ну, розкручувати її і трошки ламати, щоб дістати руку. Отакі приколи. Так що Сашуля, Сашулі дуже весело. Я думаю, з вашими дітьми теж буває весело такі пригоди. І це тільки я декілька розказала. Там можна перераховувати. І тепер, коли Сашуля десь знаходиться, ну і я завжди слухаю, чим він там займається. Але буває таке, що ось якщо десь тиша, то це вже не к добру. Ось, а так, після таких випадків переходимо з комнати в комнату, намагаюсь, з кімнати в кімнату, намагаюсь замикати, закривати кімнати зайві, ну таке. Звісно, коли ти тут переш, тут готуєш, тут займаєшся з дитиною, тут граєшся, і ось цей весь круговерть, можеш десь відволіктись і опана, привіт. Це до того, що в нас все на... Зараз покажу, так? На, на... Де можна було такі замки поставити, щоб Сашуля не вліз нікуди. Все в якихось контейнерах або на висоті, щоб Саша не, не дістав. Ну, якісь такі речовини, так, які можуть, можуть бути небезпечні для дитини. Ну, там порошок замкнений, якісь миючі засоби, ось таке.
Якісь препарати, там, той же ібупрофен, все повище, щоб Сашуля не дістав таке. Ось. Так що пишіть в коментарі, можете написати свої історії, може вам так полегчає, що ви не, не, не одні такі. Я почитаю. Бо є ж аутизм без РДУГ, а є ось з. І отут комбінація гіперактивності і дефіциту, дефіциту уваги у Сашулі дуже серйозна така. Сподіваюсь, було цікаво. Сашуля вже мене, Сашуля вже потребує уваги. Тому всім до побачення. Дивіться наші короткі відео, наші шотси. Всім до побачення!